В обласному центрі ліквідовують наслідки негоди. двадцять восьмого липня вже вдруге за тиждень від буревію попадали дерева. Цього разу шкоди наробило на восьми вулицях. Також стихія пошкодила світлофор на перехресті Митної та Собранецької і повалила два стовпи. У багатьох місцях обірвало дроти ліній вуличного освітлення. Вже вчора ввечері комунальним службам вдалося ліквідувати більшу частину наслідків негоди.
На Руській впало дерево, на Тихого тринадцять впала гілка, Фучика впало дерево, перекрило дорогу, Собранецька двісті. Всі ці вже ліквідовані наслідки, да, дерева. Підрядні організації, комунальні служби, ТОВ «Агромікс», Закарпаттелектробуд ліквідують, ну, порізали, да, наприклад, вчора звільнили проїжджі частини, пішохідні доріжки для руху машин, пішоходів. Сьогодні вивозять це все поступово. Відновлюють мережу вуличного освітлення на Руській.